Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». У найближчі хвилини ми говоримо про судову реформу, а точніше про те, які законодавчі новації підготували в адміністрації президента України. Спілкуємося із юристом Юрієм Сівовною. Вітаю вас, пане Юрію.
Добрий день.
Пане Юрію, отож, на сьогодні вже відомо те, що озвучив Андрій Портнов, людина, яка працює безпосередньо в адміністрації президента, він висловив бачення того, як має відбуватися судова реформа в частині призначення суддів. Тобто сьогодні йдеться про те, що, ну, ця ідея поки що немає рішення, що Верховна Рада буде поза цим процесом. На вашу думку, це незалежність судової гілки влади, те, що планує зробити в адміністрації президента, чи це намагання взяти під контроль судову владу в Україні?
Ну, власне, дійсно, ця ідея була оголошена паном Андрієм Портновим на судовому форумі 4 жовтня Асоціації правників України. Пропозиція існує в тій частині, що пропонується виключити можливість призначення суддів через Верховну Раду, а також відповідно забрати ці повноваження у президента, призначати суддів на перший п'ятирічний строк. Як відомо, зараз судді призначаються наступним чином. Спочатку кандидат, який відповідає законодавчим вимогам, зокрема, має вищу юридичну освіту, відповідний стаж в сфері права, подає свої документи до органів Вищої кваліфікаційної комісії. Далі проводиться відбір, надається дозвіл до складання іспиту, і після цього Вища кваліфікаційна комісія суддів рекомендує цього суддю Вищій раді юстиції. Після цього Вища рада юстиції готовить подання до президента або до Верховної Ради України, в даному випадку до президента, оскільки суддя призначається вперше, тобто на 5 перших років. Після цього строку суддя знову звертається до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, вона знову готує рекомендацію, подає Вищій раді юстиції, і після цього Вища рада юстиції вносить подання до Верховної Ради, і тільки тоді суддя призначається безстроково. Власне, можна побачити, що схема досить така складна, комплексна, але з певної точки зору вона є виправданою. Наразі пропонується зробити що? Пропонується забрати ці повноваження у Верховної Ради. Це пропозиція Венеціанської комісії.
Тобто це міжнародні вимоги до України, так? Це судова реформа, яка йде у тлі зобов'язань України перед різними міжнародними інституціями, так чи ні?
Ну, тут необхідно на що звернути увагу. Для України пріоритетним є напрям інтеграції до Євросоюзу. Відтак, Євросоюз для того, щоб прийняти Україну в члени цієї організації, виставляє перед Україною певні вимоги, які має відповідати ця держава, в даному випадку наша країна.
І одні з вимог є те, що Венеціанська комісія побоюється, що українська судова система є підконтрольною, в даному випадку певним органам влади. І для цього, щоб зробити її менш підконтрольною або мінімізувати вплив на суддівський корпус, пропонується, власне, виключити ці повноваження з органів виконавчої та законодавчої влади і передати таким органам, як Вища кваліфікаційна комісія та Вища рада юстиції.
Вища рада юстиції, Вища кваліфікаційна комісія, ці інституції, вони менш підконтрольні? Тобто про ті мінімізацію тих ризиків на сьогодні можна говорити як такі? Чи вони також політично заангажовані?
Зрозуміло питання, необхідно звернути увагу на що. Треба розуміти, яким чином саме формуються ці комісії. Наразі Вища кваліфікаційна комісія складається з 11 членів, Вища рада юстиції складається з 20 членів. І є певний порядок, який встановлений чинним законодавством, зокрема, як вони призначаються. Якщо це Вища кваліфікаційна комісія, то 6 її членів – це судді, а інші члени призначаються уповноваженим представником Верховної Ради з прав людини, далі призначається міністром юстиції. І таким чином існують певні механізми, завдяки яким певні політичні сили можуть впливати на формування того чи іншого судового корпусу. І разом з тим, як я розумію, в адміністрації президента, вносячи певну ідею, так само прозвучала теза про те, що буде змінюватись і порядок призначення членів і Вищої ради юстиції, і Вищої кваліфікаційної комісії. На жаль, поки що коментувати, як саме це буде, неможливо, просто хотілося побачити в цілому цей документ.
Пане Юрію, звичайно, що це рішення, цей законопроект мають розглядати тут, у Верховній Раді України. І, на вашу думку, чи підуть народні депутати на цей крок, тому що це, по суті, в них забирають частину їхніх функцій, да, як законодавці. Вони зараз, депутати, обмежені в правах на те, щоб впливати на бюджетну політику, тому що, пам'ятаємо, були внесені зміни до бюджетної резолюції. Зараз прибирають у них такі повноваження в частині призначення суддів. Чи проголосують депутати, тобто як буде президент, глава держави переконувати своїх колег, що це дійсно там цілі благі, це вимоги міжнародних організацій, і дійсно треба зробити, щоб судова гілка влади була в нас незалежною?
Зрозуміло питання. В принципі, прогнозувати дещо важко, але мені здається, що все залежить від того компромісу, який буде все-таки між президентом та тією більшістю, яка на сьогодні склалася в Верховній Раді. Дійсно, кожна з політичних сил, кожна з державних інституцій хоче мати вплив на суддівський корпус і на судову гілку влади. І хоча дійсно чинним законодавством регламентовано, що будь-який вплив, тиск на суддю заборонений, але все-таки, мені здається, це питання не юридичного, а політичного характеру. І тому певним силам і певним інституціям буде в якійсь мірі вигідно контролювати судову гілку влади. Ну, власне, зважаючи на те, що склалося, ті відносини, які склалися між президентом і тією більшістю, яка в Верховній Раді, все-таки мені здається, що законопроект пройде.
Більше це.
Можливо, ну, хотілося б побачити його кінцеву редакцію, але я думаю, що між президентом і більшістю.
Те, що на сьогодні ми маємо, принаймні ті норми, ну, зрозуміло, що Верховна Рада як така усувається з цього процесу призначення суддів. Є ще одна ключова новела – це відразу призначати суддів безстроково. Тобто тут питання боротьби з корупцією.
Дійсно.
До речі, в нас є запитання від глядачів, от, які в цьому контексті до вас прозвучали. Давайте послухаємо.
Давайте.
Здравствуйте, меня зовут Юлия из города Запорожья. Скажите, пожалуйста, почему президентов избирают на 5 лет, депутатов на 5 лет, а судей пожизненно? Как можно говорить про то, что мы боремся с коррупцией? Спасибо, до свидания.
Дякую за запитання. Мова йде про що? Термін п'ятирічний, який встановлений чинною редакцією Конституції, чому, власне, обирається суддя на 5 років. Йому надається певний строк, щоб він міг показати свої фахові знання, свої фахові вміння, і вже за наслідками того, як він проявив себе як професіонал, Вища кваліфікаційна комісія суддів готує чергову рекомендацію для Вищої ради юстиції, щоб суддю затверджували, точніше, Вища рада юстиції готувала подання для того, щоб суддя був обраний суддею безстроково. Наразі просто пропонується прибрати цей строк для того, щоб, ну, по-перше, спростити процедуру призначення судді, зробити менш комплексною, а з іншої точки зору, тут є певна мотивація і певна логіка, однак я думаю, що ми зможемо її зрозуміти, побачити тільки з повним текстом. Поки що це просто обмеження витрати і обмеження часу, який виноситься для того, щоб суддя міг обиратися безстроково.
Ну, оскільки ми говоримо в контексті того, як от ці реформи вимагають від України в країнах Євросоюзу, це має пришвидшити євроінтеграцію України, то спираючись на досвід європейських країн, то суддів як призначають? Є у нас п'ятирічний термін, термін, коли суддя має пройти якось, доказати свій професійний рівень, чи одразу безстроково його призначають?
Зрозуміло. В різних країнах, до речі, підход є досить різним. Так, наприклад, в деяких країнах вони призначаються безстроково, в деяких країнах це може бути певний строковий період. Навіть, наприклад, в Україні існує така думка, існує теза про те, що суддів взагалі потрібно обирати народу. Тобто, щоб суддя був все-таки виборча посада. Так, наприклад, в радянські часи, якщо не помиляюся, 80-ті роки, посада судді була виборною певний період часу. Але мені здається, якщо мову вести все-таки про виборність цієї посади, то може бути певна залежність судді від виборця. Тому що в будь-якому випадку в процесі правосуддя хтось залишиться незадоволений. Обов'язково буде та сторона, котра захищає своє право, відповідно виграє, і та сторона, якій відмовлено або щодо якої прийнято негативне судове рішення. Тому все-таки, щоб цієї залежності не було, була обрана саме така схема, коли судді призначаються все-таки вищими ешелонами влади, в даному випадку Верховну Раду і президентом України. З приводу євроінтеграції і незалежності судової влади, дійсно в Україні на сьогодні є тенденції, коли приймаються досить ліберальні, досить демократичні закони, які направлені на все-таки гарантування незалежності суддів. Однак питання полягає в можливості і в наявності механізмів для їх реалізації. Тому чи прискорить прийняття таких законів євроінтеграцію чи ні, це залежить від того, як ці закони, власне, будуть виконуватися на практиці.
Пане Юрію, оскільки ви згадали, що є різні форми, до якого часу, в який строк має працювати суддя, там, на різні терміни, цей термін п'ятирічний, в одних країнах є, ви сказали, в інших немає. А в нас в Україні, да, досить давно вже приймаються судові реформи, і доводилося часто чути про те, що до якого часу має працювати суддя, граничний вік, 65 років. Деякі політики кажуть, що тільки от досвід здобувається в 65 років, можна продовжити чуть не до 80 років.
Зрозуміло. До речі, з приводу цієї законодавчої ідеї, яку висловив пан Андрій Портнов, пропонується збільшити віковий ценз, зокрема з 25 до 30 років. Ну і збільшити, відповідно, віковий з 65 до 70. Тобто, якщо зараз особа має досягти 25 років для того, щоб стати суддею, певний фаховий стаж, то за ідею пропонується все-таки збільшити цей ценз до 30 або, можливо, навіть і більше. Ну, це ми вже, власне, побачимо при фінішній редакції.
Стосовно того, які в нас судді, наскільки вони професійними, наскільки відомо, відповідно до того, що пропонується, це встановити якісь тестування суддів, якось провести чи відповіді на запитання, чи якісь просто опитування, наскільки він професійний, чи відповідає він посаді. Форма змінюється, по суті, чи ні, чи не змінюється?
Зрозуміло ваше запитання. Власне, дійсно, сьогодні в суспільстві Існують такі думки, вони є доволі, доволі їх багато, про те, що якість правосуддя знаходиться досить на невисокому, на жаль, рівні. І стоїть питання, що зробити для того, щоб це правосуддя ставало дедалі кращим і якимось чином вдосконалювалося. Існує ідея про те, що необхідно ввести більш сувору відповідальність суддів за, наприклад, їх непрофесійність. З іншої сторони, якщо йде мова про тестування чи про підвищення кваліфікації якимось чином, коли особа приймається на посаду судді, вона має пройти загальний іспит. Іспит – це теоретичний іспит щодо її знань. І завдяки цьому встановлюється загальний рівень ну, розуміння і права, і орієнтування в законах. І можу вам сказати, що за останніми тенденціями, за останніми іспитами, які проводились нещодавно, саме це були влітку, відбір судді відповідний був, то ми можемо казати, якщо раніше були певні судові династії, тобто були батьки, які якимось чином проштовхували своїх дітей в судову гілку влади, і так складалося, що йде певна така судова династія, батько, там, дідусь, і онуки, потім і діти йдуть так само в судову гілку влади. І існував певний механізм, завдяки якому вдавалося все-таки просунути туди цих дітей. То наразі в тій редакції, які зараз прийнятий закон про судоустрій і статус суддів, все-таки вдалося мінімізувати. Не хочу сказати про те, що вдалося все-таки абсолютно нейтралізувати це лобіювання, певне, але мінімізувати. І пройшли до резерву, відповідно, судового ті кандидати, які більш ґрунтовно готувалися або які були більш досвідченими і могли зорієнтуватися в тій чи іншій галузі права.
Пане Юрію, на завершення нашої розмови, от оскільки от якщо ця ідея вона набере предметного змісту, буде в нас закон, то оскільки в нас будуть судді працювати безстроково, то не буде п'ятирічного віку,
Так, нейтралізується повністю цей п'ятирічний термін, і вони одразу будуть призначатися.
не буде, то в цьому контексті от хотіла запитати, от наскільки оперативно зможе працювати Верховна Рада, якщо суддю затримали на спробі взяти хабар, чи він вимагав хабар, це ж потрібно постійне голосування в сесійній залі. Тобто чи не буде в нас тут дуже багато справ, скарг, і Верховна Рада просто фізично не зможе встигати розглядати ці
Підіймається питання, ймовірно, мова йде про те, що можливість притягнення судді до кримінальної відповідальності, так, через Верховну Раду.
тільки через Верховну?
Так само озвучувалася пропозиція паном Андрієм Портновим про те, щоб виключити ці повноваження, виключити ці функції з Верховної Ради.
То повністю забирають ці повноваження.
Власне, так, і так, і так. І все-таки, щоб суддя не був настільки залежний від Верховної Ради щодо його кримінального переслідування. Ну, так чи інакше зараз сказати складно, але ну, це логічно хоча б було б, щоб суддя був настільки залежний і таким чином притягати його до певного виду відповідальності.
Зрозуміло, дякую вам, пане Юрію, за розмову. Я нагадую, що це була думка юриста Юрія Сівовни. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.